Вітаю! Діти, ви всі отримали квиток до чарівної країни. Так як і герої відомої повісті казки «Чарлі та шоколадна фабрика», створена Роальдом Далом для Тео, хворого сина письменника. Але справа в тому, що в кожного ця країна своя, незвичайна, неповторна та особлива. Читаючи твір, ви познайомилися з кожним персонажем. Хтось із них викликає захоплення, хтось сміх, а хтось, можливо, і жаль. Почуття до героїв можуть бути різними, але кожен із них має своє захоплення. Я теж прагну пізнати вас краще. Тому вашим завданням буде проєктна робота на тему «Моя пристрасть». Ви всі творчі, талановиті та кмітливі діти, і кожен має своє захоплення. Можливо, це спорт чи відеоігри, подорожі чи рукоділля, готувати чи споживати, читати, співати чи малювати. Підготуйте відеоролик про себе та вашу пристрасть. Чекаю з нетерпінням на вашу творчість та зустріч з вами.